Що відбувається у вашому житті? Як вийти з ситуації і що ви не бачите? Що відбувається в вашому житті, що ви не бачите? І порада. Особисті розклади, консультація, матриця судьби, амулети, наставник, чистки воском, обереги, захисти. Пишіть в особисті. Так, що у вас відбувається в житті? Що у вас відбувається в житті? Що у вас відбувається в житті? Це буде йти про людину, сімейну людину. Ні, це буде йти про людину, проблемами з сім'єю. Ви не ваші проблеми, ви стоїте в тупіку, не можете зробити очищення, прийняти інформації і не можете. Вам потрібна родова енергія. У вас немає зв'язку з родом. До речі, родові практики, якщо кого цікавить, звертайтеся. Проблема з сім'єю, у вас немає енергії родової, і ви... Проблеми з сім'єю. Це може бути мама, тато, сестра, тітка. Це проблеми у вас йдуть з сім'єю. Це йдуть проблеми з сім'єю, мама і тато такі маніпулятивні, або ви хочете, щоб вони були такими, як ви хочете, а вони не такі являються, як ви. Бачите, ваша вже проблема одна нарисовується в тому, що ви хочете вимагати від своїх батьків бути іншими батьками, як, наприклад, в когось. Но ваші батьки, вони являються вашими батьками, і інших батьків більше не буде. Пам'ятайте це, не шукайте мама, тата інших, бо за це буде велика плата потім. Да, це проблема з вашою сім'єю через вашу... Коротше, це проблема з вашою сім'єю, з вашою парою через вашу родину. Отак скажемо. Через вашу родину. Батьки можуть його або ваші не підтримувати ваш союз, вашу пару, вашу любов. Вони можуть її не підтримувати, вони можуть бачити з іншої точки зрення, вони можуть провіряти вас на вашу вірність, вашу пару. Це перевірки йдуть. Тому що чоловік повинен стояти вас перед своїми батьками, родиною, а дівчина повинна відстояти вас перед своїми батьками. І не крапка, і не вимагайте, щоб це зробив хтось за вас інший. Це маєте зробити чітко ви. Ну, наприклад, якщо в мене є дівчина, то коли мої батьки не хочуть моєї дівчини, це проблеми моїх батьків. Воно не касається моєї дівчини. Я повинен стояти перед своїми батьками, своєї родини, сказати: так, це моя дівчина, я її люблю, і це вона мені буде. Да, вона така сяка, да, вона така сяка, це наші проблеми, ми їх розберемо.
І таким чином ви виставляєте границю між своєю родиною і затикаєте їх, і відстаюєте. Тому що якщо ви цього не зробите на початку, вони вашу сім'ю розруйнують. Далі дівчина їй говорить, да він такий, такий, чи старий, там, чи він небагатий, там ще щось, бо так, я його люблю і так буду жити. Ви, батьки, мені маєте допомогти в цьому, якщо не хочете, то не заважайте. І коли ви їх відстоїте, в майбутньому ви будете спілкуватися між родинами, але до вас вони лізти не будуть. І в цій ситуації це, виходить, зайде боротьба. Сім'я лізе, родина лізе у вашу сім'ю і лізе, мабуть, постійно. Советами лізуть до вас, помощами до вас лізуть. Хоча ви маєте самі це все рішати, це питання. Да, дивіться, до речі, це йде вас по роду. Це так по роду, це мама з татом, баба з дідом, це так і було постійно. Вони лізли в ті сім'ї і в ваші теж лізуть сім'ї. Так, що ви ще тут не бачите? Ви знаєте, ви із-за цього можете проєцирувати ці проблеми на своїх дітей, до речі. Ви не роздивіться, сядьте, подивіться, чим тригерять ваші батьки вас, і подивіться, чи ви те саме не робите своїми дітьми. Це такий буде, знаєте, розклад Таро, поучительний, з рекомендаціями. О, бачите, карта перевернута, маніпуляції, маріонетка. Вами маніпулюють, ви відчуваєте себе як маріонеткою в своїй сім'ї і ще плюс відчуваєте це все ще в своїй родині. Получається, що ви будете постійно притягувати цей вид діяльності де-небудь. Чи буде новий хлопець у вас, чи буде новий чоловік, він так само буде, чи жінка, наоборот, так само будуть ці всі ті маніпуляції. І ви нічого з цим не зробите. Розумієте? Опача. Нічого ся. Чуть не випало все. Так, зараз буде друге відео йти.